Олег Мітрохін, засновник групи компаній МІК, які працюють на Сили оборони України, чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року подав до Служби безпеки України повідомлення про кримінальне правопорушення стосовно діяльності телеграм-каналів «Джокер» і Absolution Leaks, якими, за зібраними Мітрохіним і його командою даними, керує громадянин України Роман Кравець. Ми вже колись про цього персонажа розповідали. Зараз справа набрала цікавого оберту. Шантажист Кравець намагався шантажувати підприємців, які виробляють зброю для України. Мітрохін переконаний, що дії телеграм-каналів «Джокер» та Absolution Leaks – це цілеспрямоване збирання і публікація оборонної та персональної інформації, шантаж, дискредитація українських виробників і посадовців, а також потенційна співпраця зі структурами Ерефії, і що це становить пряму загрозу національній безпеці України. Так, телеграм-канал «Джокер» – це не анонім, а громадянин Роман Кравець. Це доводять численні розслідування, в тому числі величезне розслідування громадського. Мітрохін заявляє, що протягом п'яти місяців його та його сім'ю, а також колег, контракторів Збройних сил України піддавали системній інформаційній атаці з боку телеграм-каналів «Джокер» та Absolution Leaks. Мітрохін каже, якби справа була особисто в мені, це ще можна було би посміятись з цього, але коли відбуваються зливи конфіденційних даних, опублікували локації, маршрути пересувань, фотографії співробітників оборонних підприємств, розголосили деталі виробництва мінометів, що є прямим ударом по режиму секретності вітчизняного оборонно-промислового комплексу, вкидають дезінформацію та фальсифікацію журналістських розслідувань, безпідставно приписують корупційні зв'язки якісь, які нібито підкріплені великим об'ємом секретних файлів. Шантаж і погрози. Мітрохін каже, що через його цивільну дружину надходили вимоги передати гроші за припинення цієї дискредитаційної кампанії. Каже, що він фіксував факти фізичного стеження, невідомі особи на автомобілях чергували біля офісу, здійснювали фото та відеозйомку і так далі. Все це підпадає під цілий ряд статей Кримінального кодексу України. Кожне з цих порушень є серйозним і тягне за собою кримінальну відповідальність. Окрім того, цікавий момент. В низці публікацій каналу Absolution Leaks як контактна адреса вказано електронну пошту, яка розміщена у хостинг-провайдера російської компанії FastVPS. Це викликає окреме занепокоєння. Погодьтесь. Коли ворог атакує не фронтом, а чутками і дезінформацією, ми зобов'язані діяти не менш рішуче. Інформаційна безпека сьогодні – це така сама броня, як і сталь на передовій. Тому Мітрохін каже, я обрав правовий шлях, нехай ес бе у дасть належну оцінку діям особи, яка може стояти за псевдонімом Джокер, того самого Романа Кравця. Окрім того, Мітрохін закликав інших українських виробників і постачальників для армії, які також могли постраждати від інформаційних атак Джокера чи подібних анонім-каналів, не мовчати і приєднуватися до його заяви, подавати власні повідомлення про злочини.
Мітрохін очікує, що держава повинна розглядати захист оборонних підприємств від медіарекету як невід'ємну частину стратегічної комунікації та контррозвідувальної діяльності. Також військовий Серж Марко дописав до цього тексту кілька своїх думок. Він попросив Офіс президента України, прямо затегав його у Фейсбуці, каже, є велике прохання, заткайте свого виродка Романа Кравця. Спочатку цей поц атакував виробника важких бомберів «Вампір», причому це найдешевший і один з найефективніших дронів на фронті. За ці дрони йде постійне рубілово при їх розподілі між підрозділами. Тепер Кравець атакує українського виробника, який вже багато років працює на армію, допомагає, платить податки. І це все тільки тому, що ви пригріли лайно, яке готове робити що завгодно, лише би мати новий Range Rover, охорону і жити на широку ногу. Ви реально думаєте, що всі вважають Романа Кравця не вашим лайном? Тоді просто заткайте його. Дико тримати тіпа, який у військовий час атакує виробників, які постачають продукцію в армію, тому що він має кришу у вигляді вас. А вам його телеграм-канал, судячи зі всього, потрібен більше, ніж ті виробники та армія, які точно для вас на другому плані. Закінчив Серж Марко. Від каналу «Самий сік» додамо. Що ж, дуже цікаво, чи буде реакція з боку Офісу президента Зеленського, і яка саме це буде реакція. Чи проти Джокера, чи проти тих, хто насварився на Джокера. Наразі найцікавіше те, що адміністрація Телеграма, схоже, забанила канал Джокер. Зараз при спробі зайти на нього з'являється повідомлення, що канал закритий через розповсюдження персональних даних без дозволу їх власників. Але чи була це вже реакція через втручання, допустимо, ес бе у, чи може це сталося через просто скарги різних людей на канал, наразі невідомо. Що ж, побачимо, як все буде розвиватися далі.